Герої не з книг, а з сусідніх вулиць. На Черкащині старшокласники пишуть оповідання, вірші, нариси про своїх земляків, які стали на захист країни. Розповідають і про власні страждання, які пережили через війну. На одному з таких читань побувала і наша Ольга Косенко.
Зал будинку культури селища Вільшана на Черкащині майже заповнений. В першому ряду родини героїв, які віддали своє життя у боротьбі з ворогом. Син Володимира Котенка Богдан загинув, боронячи Бахмут.
Він в мене був один. Його третя група була інвалідності. Все одно пішов. Він кавалер ордена за мужність третьої ступені.
Хоч від часу загибелі сина минув понад рік, біль втрати не відпускає, зізнається пан Володимир. Вшановувати полеглих, каже, потрібно. Насамперед для молоді.
Це приклад для таких дітей, може щось навчатися.
Один за одним старшокласники зачитують свої твори – поезію та прозу. Глядачі не стримують емоцій.
Вона загинула ще кілька хвилин назад. Лікарка опустила очі.
Дев'ятикласник Святослав Зозуля написав про свого односельця, який нині у війську.
Потрібно повідомляти про людей, що зараз на фронті, і розносити по світі, щоб цінувати їх і поважати.
А ось Єгор у своєму нарисі описав власний досвід. Росіяни двічі змусили його полишити рідну домівку. Спочатку Донецьк, потім Бучу. Родина ледь вирвалася з окупованого ворогом міста.
Ми там обжилися, і нам треба було знову приїжджати. Та більше всього я боявся за сім'ю, за молодшого брата, особливо коли він захворів.
Близько 700 учнів подали свої твори на літературний конкурс, каже співорганізаторка. Його мета – підтримати захисників України та родини полеглих бійців.
Вони знають, що пам'ятають, бачать внесок і вони розуміють, для чого вони там. Також це дуже велика підтримка родин, які, на жаль, втратили військовослужбовців, тому що їм хочеться, щоб знали про подвиги дітей, братів.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.